Доброго дня, шановні книголюби! Щиро вітаємо вас з Міжнародним днем посмішки смайлика. Раді вітати вас і щиро бажаємо від усього серця, не дивлячись ні на які події зовнішні, ні на погоду, ні на інші різні фактори, щоб на ваших обличчях завжди була посмішка. Емоції. Емоції людські – то справжнє диво. Про різні види зараз розповім, але ж усі їх описати неможливо. Хто зна, що в серці коїться чужім. Емоції бувають унікальні. Є тихий плач і радісна журба. У деяких усі вони уявні, хоча в душі палає ворожба. Емоції бувають кольорові. Є чорнобілі й сірі, є руді. Коли щось закипає в твоїй крові, не хочеться тримати їх в узді. Емоції бувають швидкоплинні, та деякі залишиш у собі, і з ними ти, як муха в павутинні, загинеш у нерівній боротьбі. Хочемо запропонувати вам дуже цікаве і повчальне відео на тему емоції.
Мультизнайка ТВ представляет.
Емоції – це наша реакція на події, які відбуваються навколо нас. Радість – це позитивна емоція, знайома кожному. Ми відчуваємо радість тоді, коли відбувається щось добре. Показувати це відчуття людина може словами та діями. Ознаками відчуття радості є сміх та посмішка. Відчувати радість приємно, так само, як і радувати інших. Смуток – це відчуття, яке з'являється тоді, коли ми дізнаємось або думаємо про щось сумне. Злість – це сильна роздратованість на когось або на щось. Відчувати гнів досить неприємно, але іноді таке трапляється з кожним. Це сильна емоція, яка може доставити неприємності нам та іншим людям. Якщо людина часто буває злою, то їй важко знаходити друзів. Вона часто буває самотня. Страх – Це емоція, яку люди відчувають, якщо їм щось погрожує. Небезпека може бути реальною або уявною. Ти можеш відчувати страх, наприклад, коли боїшся темряви або вигаданих привидів. Захоплення. Це приємна емоція, яка виникає при зустрічі з чимось дуже гарним або незвичайним. Захоплення може викликати незвичайна іграшка або красиво одягнена дівчина. Люди, коли висловлюють захоплення, використовують особливі вигуки. Ох, ах, ух ти, оце так. А також використовують слова «та невже», «прекрасно», «незвичайно». Сором. Це неприємне відчуття, яке виникає тоді, коли ми зробили щось погане та жалкуємо про це. Ознаками сорому є не тільки міміка, але ще може бути почервоніння щік та вух. Образа. Людина відчуває образу тоді, коли їй чиїсь вчинок здається несправедливим. Одні люди образливі, а інші дуже рідко відчувають цю емоцію. Здивування. Це емоція, яка виникає при неочікуваних ситуаціях. Сюди відносяться гучні звуки, наприклад, звук лопнувшої повітряної кульки, або неочікувані рухи, наприклад, коли хтось кидає вам м'яч без попередження. А тепер поглянь на картинки та вгадай, які емоції відчувають ці діти.
Отже, любі друзі, думаю, було дуже повчально нам переглянути це відео. Всі ми добре знаємо, що емоції можуть бути як нашими друзями, так і нашими ворогами, якщо ми не вміємо з ними вчасно і правильно себе поводити, так? Адже завдання вам після перегляду відео, будь ласка, погляньте на малюнки і дізнайтеся, які це емоції, і подумайте, чи часто вони притаманні саме вам. Отже, малюнок номер 1. Що це за емоція? І як часто ви її відчуваєте? Можна писати в коментарях.
Свої відповіді, будемо раді дізнатися, який саме настрій сьогодні у вас. Картинка номер 2. Що це за емоція і що саме вона для вас? Картинка номер 3. Хто це і про що це для вас? Так, і картинка номер 4. Емоція. Що саме вона може виражати? Ще на сьогодні дуже популярним є таке поняття, як емоційний інтелект. Не просто інтелект як поняття IQ, так? А ще є EQ поняття, це емоційний інтелект. Це те, наскільки людина чутлива, наскільки вона вміє поводитися зі своїми емоціями. І це дуже допомагає по життю, як ти справляєшся сам, таким чином і тобі комфортніше живеться, і людям поруч тебе також. Сьогодні ми для вас приготували дидактичну гру для того, щоб ви навчалися поводитися зі своїми емоціями, правильно їх розпізнавати і думати, як з ними жити дружно. Отже, перше у нас таке вже заготовочка є для вас. Трошки для настрою хотіли показати ось такий смайлик. Він може в нас різні емоції виражати. Ось, наприклад, якщо людина весела, так, в неї очі підняті, ось посмішка, все її влаштовує, вона весела. Або якщо, наприклад, людина сумна, щось її засмучує, да, тоді в нас очі опускаються, брови опускаються, і людина стає невеселою, щось її турбує, так? Ось. Або, наприклад, людина здивована, так? У неї тоді піднімаються брови, щось вона таке відчуває, не дуже зрозуміле для себе, їй треба розбиратися з такою емоцією. Добре. Це вам такий формат гри. І наступне зробимо сьогодні таку маленьку поробочку. Також можна з дітками використовувати, можна вдома в якійсь молодіжній компанії це робити як гру, розвивати свій емоційний інтелект. Отже, ми беремо з вами папір, у нас же є заготовочка, спеціально взяли жовтого кольору, так як це смайл. Так? Ви можете брати любі підручні матеріали, які у вас є вдома і що вам подобається. Ось. Я розграфляю цей папір на 6 таких частинок. В мене є кружечок вже підготовлений заздалегідь. І робимо 6 смайликів. Це може бути в залежності від вашого бажання, від ваших інтересів, від вашої кількості людей у компанії. Ви можете, відповідно, робити це, як вам зручно. І, будь ласка, завжди посміхайтеся, бо настрій – це наше все. І ніхто його не створить для нас, як ми самі собі його не створимо. Отже, розрізаємо такі частиночки і малюємо емоції, які нам найчастіше притаманні. Хто часто любить посміхатися, хтось мріє, хтось задумується, хтось сумує, хтось гнівається, хтось сумнівається, хтось стидається. Все це наші щоденні супутники, наші емоції. І від того, як ми вміємо з ними справлятися, залежить те, як іде наше життя і наскільки комфортно людям біля нас. Ось такі вирізаю кружечки. Всі ми знаємо з дитинства дитячу пісеньку, що від посмішки всім стає веселіше, і великим, і маленьким. І всі, хто посміхається, завжди отримують у відповідь так само посмішки. І навпаки, хто сумний або злий, передає свій настрій іншим людям. Тому бажано передавати щось хороше. Це не завжди легко, але можливо.
Про емоції. Оці кружечки ми коли зробимо, ми їх розріжемо і можемо робити комбінації. Дивитися, як змінюється обличчя. Це, можна сказати, такий міні-тренажер. Можна це робити так само перед дзеркалом, якщо в когось є бажання. Просто постояти і подивитися на своє обличчя, як воно виглядає під час різних емоцій. Що дуже приємно і іншим людям, які знаходяться поруч тебе. Завжди приємно, коли людина добра, усміхнена, щира, ласкава, приємна в спілкуванні, з почуттям гумору. Тому що, на жаль, життя в нас зараз не дуже веселе, але привід посміхнутися можна завжди знайти. Чого вам і від усієї душі бажаємо. Ось, закінчую вирізати наші смайлики. Так, одразу хочу їх розрізати навпіл, щоб було зручніше, і потім вже будемо зображувати різні наші емоції, які в нас бувають. Так, ось верхня і нижня частинки, так? Наприклад, хтось сьогодні закоханий, і все, що він бачить довкола, у нього асоціюється з цим чудовим почуттям. Так? Тоді в нас все добре, нам весело, ми себе чудово почуваємо, так? Наприклад, інша людина знаходиться в нас у такому грайливому настрої. Ми можемо з кимось пожартувати, умовно кажучи, показати язика, так? Так. Або, наприклад, людина просто в гарному гуморі, і вона хоче поділитися цим станом з іншими людьми. Це така у нас гарна посмішка.
яка передається іншим людям так само у вигляді настрою. Ось. Або, наприклад, людина сумна, щось її турбує. Ось вона так собі почуває себе не дуже комфортно сьогодні. Такий в неї настрій, але це минає, це також мине. Або, наприклад, людина зла. Ось щось її турбує, і вона не хоче нікого бачити, всі її дратують. Тоді в неї такий злий вираз обличчя, і це так само відчувають інші люди, намагаються від неї дистанціюватися, так? Або людина просто в гарному гуморі, спокійному настрої, рівному, і тоді так само це все передається іншим оточуючим людям. Ось, наприклад, ми можемо розкласти верхні і нижні частинки смайликів і робити різні варіації, і так змінюються наші емоції, наприклад, як це може відбуватися. І таким чином буває, що людині сумно, ось, і вона взяла, щоб, наприклад, на інших людей не сваритися, собі погралася в таку гру і змінила свої емоції з негативних на позитивні. Чого і вам щиро бажаємо і від усього серця радимо і зичимо завжди посміхатися. Будьте здорові, гарного дня!